Золоте, незлобне серце мав у грудях Ізяслав. Все він думав, все молився, все він вірив і прощав. І дитячою рукою він держати не зумів ні державного спокою, ні державних ворогів. І народ його не слухав, бо народ собі волів князя, скутого з заліза, князя діла, а не слів. І коли на Київ знову дикі половці прийшли, до палат прибігли люди і, як звірі, заревли: "Ворог палить наші села і руйнує цілий край. Князю, чом ми не у полі? Князю, коней, зброї дай!" Але князь боявся дати зброю й коней воякам, кинув край свій на поталу і утік із краю сам. На недовгий час закняжив вічем обраний Всеслав. Князь розумний, справедливий, добре правив і тримав. Але знову із вигнання Ізяслав назад прийшов, сів на княжому престолі і утік, злякавшись знов. Святополк закняжив потім, а по ньому Всеволод. І князі в бої криваві вічно кидали народ. Брат на брата йшов війною, люди гинули в війні, марно села руйнувались і палали у огні. І з великої держави стали князівства малі. Так князі розбили силу української землі.